Вітаю вас, учні! Ми переходимо сьогодні до третього уроку нашого проєкту «Ялинкова прикраса із фетру». Тема уроку – оздоблення деталей вишивкою та аплікацією. Давайте відчуємо себе часткою колективу і скажемо собі: я прийшла на урок для чого? На уроці треба бути якими? Я налаштована як? На уроці зі мною хто? Я готова до чого? Ми працюємо із вами на технологічному етапі і продовжуємо нашу роботу. Пропоную вам скласти пазл та назвати ручний шов, що подано на малюнку. Перейдіть за посиланням чи за QR-кодами, розділивши перед цим на групки. На попередньому уроці у вас було домашнє завдання пригадати чи знайти різдвяні традиції інших країн. Пропоную зараз поспілкуватись у групах і провести даний вид роботи. Завдання на урок номер 3. Оздобити вишивкою деталі виробу, обираючи ручні шви за власним бажанням. Оздобити аплікацією деталі виробу, якщо передбачено ескізом. Давайте разом поміркуємо. Перед нами ось така стилізована ялиночка із хмаринками з певних слів. Оберіть та покладіть до кошика для рукоділля ті шви, якими будете оздоблювати свій виріб. Давайте пригадаємо знову способи кріплення деталей аплікації. Її можна приклеїти, пришити на швейній машинці чи вручну, швом голка назад, уперед голка, петельним швом. Які ще способи оздоблення аплікації є? Давайте пригадаємо, це можуть бути різні види ручних швів, це можуть бути кольорові стрічки, мереживо, бісер, блискітки, лелітки, гудзики тощо.
До початкових швів належать контурні та оздоблювальні шви – уперед голку, за голку, стебловий, тамбурний, петельний, козлик та інші. У виконанні ці шви прості, однак під час вишивання слід стежити за тим, щоб стібки були одного розміру, на певній кількості ниток і не стягували тканину. Початкові шви виконують за контуром малюнка або ж суцільно заповнюють ними окремі елементи узору. Давайте визначимо критерії оцінювання за практичну роботу на уроці з дотриманням безпеки життєдіяльності. Практична робота у нас сьогодні оздоблення виробу вишивкою та аплікацією. Перший критерій – правильність виконання швів за технологією оцінюється у 10 балів. Друге – правильно дібрана кольорова гама ниток до виробу 1 бал. І третє – активність на уроці, як завжди, 1 бал. Не забуваємо пригадати правила безпеки життєдіяльності при роботі з ножицями, голкою, праскою. Ви можете зупинити відео та переглянути ось такі відеоматеріали. А також до вашої уваги ручні шви. Пригадаємо, які вони є, як вони виконуються, їх технологія виконання та, власне, переглянемо відеоконтент. До кожного шва подано QR-код і можна також натиснути на посилання на саму картинку, як зразу ви можете перейти до того контенту, який потрібно. А також давайте пригадаємо, як правильно пришити деталі аплікації до основи. Є такий невеличкий відеоконтент у мене, яким просто показує окрема деталь, як пришивається уже фетр до основи петельним швом. Виконаємо з вами практичну роботу. Як завжди, ліворуч у нас є присутній майстер-клас, який ви можете переглядати. Послідовність виконання роботи наступні. За вашим ескізом виконайте оздоблення ялинкової прикраси, застосовуючи вишивальні шви за власним добором. Якщо в ескізі передбачено дві сторони іграшки із оздобленням, повторіть дії.
Пропоную зробити хвилинку відпочинку під час роботи. Запишіть у таблиці етапи технологічних операцій, які ви вже виконали, у зошиті чи шаблоні. Підказка. Сформувати такі етапи допоможуть попередні слайди із практичною роботою. Давайте з вами закріпимо даний матеріал. Ви можете розгадати ребуси, а також можете перейти до інтерактивної вправи. Оцініть свою практичну діяльність за певними критеріями, що були подані раніше. А також оцініть свою роботу на уроці. Як завжди, скористаємось ідеєю Анни Марії Богосвяцької «Чарівна паличка». Оцініть, наскільки добре ви зрозуміли тему уроку. Посуньте чарівну паличку ближче до Гаррі Поттера, якщо добре зрозуміли, або ближче до Волан-де-Морта, якщо вам потрібна допомога. Наш урок завершено, і домашнє завдання на наступний урок ви бачите, власне, на самому слайді. Творіть з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. До зустрічі!